Знаєте, є такий анекдот, не смішний, але <laughs> повчальний. Як називаються наші розвідники? Розвідниками. А як називаються розвідники ворога? Шпигунами. От коли я дивлюсь на опитування, які проводять в Україні, то я бачу, що пишуть соціологи. Ну, тобто вчені, соціологи, знаєте, ніхто не називає їх маніпуляторами, або пропагандонами, або брехунами. Ну, це ж наші соціологи. Ну, а як інакше? Правда? Правда. Але відкриваю український ресурс і читаю. Росіяни масово готові затягнути пояси заради війни. Російські повідомляють російські державні соціологи. От у мене виникає питання, а чому вони державні? У нас в Україні теж є, ну, наприклад, Інститут соціології, теж державний, теж нещодавно видав таке опитування, результати якого трішки шокували українців. І ви знаєте, наші канали вирішили запостити реакції українців. Ну, вибачаюсь, росіян. Запостити реакції росіян на оце опитування державних соціологів. І коли ти читаєш оці коментарі росіян, ти впізнаєш українців. Тому що пишуть, кого опитували, а до чого готова влада, а до чого готові ці соціологи, відправить соціологів на фронт, мене ніколи не опитували і так далі. Вам знайомі всі ці слова? Мені так. Бо коли я пощу дані наших соціологів, надзвичайно часто я зустрічаю саме отакі коментарі. І це не тільки в мене на каналі, на будь-якому каналі, де відкриті коментарі і не модеруються, ви завжди знайдете такі опитування, які насправді змушують людей дивуватися і взагалі ставити питання, а що це за соціологія, а що це за соціологи, а де вони ці дані побрали? Так виявляється, що там соціологи – це пропагандони. А у нас соціологи кажуть чисту правду. Навіть тоді, коли вони в 2022 році, в листопаді, зробили типу дослідження, яке показало, що українці в листопаді 2022 року живуть краще, ніж у листопаді 2021 року.
Це вже було опитування, знаєте, після якого я зрозумів, що деякі інститути соціології – це просто якісь галімі, на мою точку зору, пропагандони, які намагаються натягнути такого єжа на ужа, таку сову на глобус, яку не просять їх робити навіть чиновники, бо навіть державні канали, пов'язані з владою, відсторонились від результатів цього опитування і якось і не дуже й тиражували. Бо зрозуміли, яка бредятина викочена соціологами для підтримки незрозуміло чогось. Соціологи в 22-му році намагались пояснити українському народові, натягнути українському народові думку про те, що вони, українці, ми, в листопаді 2022 року почувалися більш заможньо і більш впевнено, напевно, ну раз заможні, ніж в 21-му році. От ви напишіть в коментарях, ви як себе в 21-му році почували? Краще чи гірше? Відносно 22-го, 23-го, 25-го року. Як вам? Гірше чи краще? І ось це повідомлення на деяких каналах супроводжується наступним. Згідно з опитуванням, ну і опитування часто береться в лапки, 69% росіян не проти економити і обмежувати себе, оскільки відчувають відповідальність, знову в лапках, за Російську Федерацію. Прочитавши це і коментарі, я можу з впевненістю сказати, що в Україні є також державні соціологи, які щось інколи таке міряють і таке видають, що тільки диву даєшся. Де ті українці, які ось так думають? А чому тоді ви дивуєтесь? От ті, хто в такому тоні описали цю новину про російських державних соціологів, чому ви дивуєтесь, що в Росії є соціологи державні, які теж намагаються маніпулювати суспільством? Якщо в нас вони є, так ми вважаємо себе демократичною, вільною, цивілізованою європейською державою. Ну, а Росію вважаємо протилежним. То їм, виявляється, ну, їм сам Бог велів мати придворних соціологів, які будуть говорити те, що хоче знати, що хоче чути Путін, що потрібно протранслювати як пропаганду. Їм сам Бог велів мати ці структури. Але ж і в нас є дуже схожі державні соціологи. Хоча в нас є Дія, якою можна користуватися і проводити опитування. Але крім дитячого Євробачення, в Дії ніяких опитувань майже більше немає. Тому давайте не будемо розповідати, де які придворні соціологи. На жаль, на мою думку, вони є і там, і у нас. Бо війна.